Добрий день, шановні діти! Сьогодні четвер, 25 січня, до вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина 3, січень місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Тема нашого уроку – ступені порівняння прикметників. Н та подвоєння Н у прикметниках, дзвінкі й глухі приголосні. Сьогодні, дітки, ми продовжуємо з вами вивчати тему прикметник, ступені порівняння прикметників і творення прикметників. Також ми розпочали вивчати фонетику. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати дзвінкі й глухі приголосні. Спочатку пригадайте інформацію за скороченим записом і опишіть ключові слова. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Ступені порівняння якісних прикметників вищий і найвищий, молодий, молодший, наймолодший. Вищий ступінь твориться за допомогою основи прикметника додаванням суфіксів «ш» та «іш». Легкий – легший, теплий – тепліший. Найвища ступінь твориться за допомогою прикметника вищого ступеня додаванням префікса «най». Легший – найлегший, тепліший – найтепліший. Також існують інші форми творення прикметників вищого та найвищого ступеня. Це до основи прикметника додаються слова більш або менш, найбільш або найменш. Наприклад, солодкий – вища ступінь, більш або менш солодкий, найвища ступінь, найбільш або найменш солодкий. А зараз, дітки, натисніть на паузу і ще раз прочитайте уважно це правило. Попрацюємо практично. Прочитаймо прикметники внизу подані під правилом. Виділіть серед них якісні прикметники.
Перевірмо. Якісні прикметники – це молоді, міцний, чіткий. Утворіть ступені порівняння одним із способів. Відкрийте робочий зошит, запишіть 25 січня, класна робота, вправа третя, напишіть прикметник, через тире напишіть ступені порівняння. Оберіть будь-який спосіб або додаванням суфіксів, префікса, або за допомогою слів більш-менш або найбільш-найменш. Перевірмо. Молоді, молодші, наймолодші, міцний, міцніший, найміцніший, чіткий, чіткіший, найчіткіший. Ми розглянули з вами способи творення вищого та найвищого ступеня прикметників. Перейдімо до наступного завдання. Склади й запиши речення на порівняння предметів з прикметниками вищого ступеня та прийменниками від, за чи сполучником ніж. Наприклад, прохолода, приємна спека. Речення виглядає так. Прохолода приємніша за спеку. Можете від або ніж використовувати сполучники та прийменники. Продовжіть самостійно. Розгляньмо, як це виглядатиме у вашому зошиті. Вправа четверта. Прохолода приємніша за спеку. Приємніша – вищий ступінь, прийменник за. Йогурт смачніший від кефіру. Вищий ступінь прикметника смачніший за допомогою суфікса «іш» і використали прийменник від. Прогулянка корисніша, ніж відеогра. Прикметник вищого ступеня корисніша утворили за допомогою суфікса «іш». Використали сполучник для порівняння «ніж». Отже, діти, ви помітили, що ступені порівняння прикметників використовують для того, щоб порівняти предмети. У першому випадку ми порівнювали температуру повітря, у другому – страву, таку як йогурт і кефір.
І в третьому ми порівнювали, що корисніше – прогулянка чи відеогра. Розглянемо останній варіант. В даному випадку ми замінили слово «гарна» на «краще». Джерельна вода краща за водогінну. Отже, є ще варіанти, коли ми взагалі міняємо слово на інше. Гарна, ми не говоримо гарніша, ми говоримо краще. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Відновіть загадки, утворивши форми найвищого тепер ступеня порівняння прикметників відгадки «земля» і «думка». Натисніть на паузу і утворіть форми найвищого ступеня від прикметників. Запишіть ці загадки у робочому зошиті. Перевірмо, що на світі найбагатше? Ну, звичайно ж, це земля. Чому земля, говорять, найбагатша, діти? Це у прямому чи в переносному значенні? Пригадайте тему степи. Які ґрунти найродючіші? Чорноземи, тому що вони дають багатий урожай, високу урожайність. Тому й кажуть, що на світі найбагатше – це земля. Ну, а що на світі найпрудкіше? Ну, це, звичайно ж, думка, бо думкою ми можемо за одну секунду перенестися, поміркувати, щось зробити лише думкою. Дітки, не забудьте записати ці загадки до себе у робочий зошит. Перейдімо до наступного завдання. Пригадайте правило написання «не» у прикметниках. «Не» у прикметниках, дітки, є префіксом, якщо він утворює антонім. Наприклад, рідний, нерідний, чужий. Зараз утворіть та напишіть в робочому зошиті антоніми за допомогою префікса «не» від слів привітний, щирий, охайний, легкий. Пам'ятайте, що «не» у прикметниках є префіксом, якщо можна замінити антонімом.
Переглянемо конспект до уроку. Так, я тут не записала, вибачте, цієї вправи, тому що я все-таки сподіваюся, що мої учні дуже відповідальні і вони самостійно зможуть цей конспект написати. Ми зараз його усно перевіримо. Привітний, непривітний, щирий, нещирий, охайний, неохайний, легкий, нелегкий. А зараз, дітки, ми з вами трішки відпочинемо. До вашої уваги руханка. Порухалися трішки, час до роботи. Перейдімо на наступну сторіночку нашого уроку. Пригадайте правила творення прикметників від іменників за допомогою суфіксів «н» та подвоєнням «н». Перевірте себе за презентацією.
Прикметники можна утворити від іменників за допомогою суфікса «н». Якщо основа іменника закінчується на «н», відбувається збіг букв, тобто подвоєння на письмі. Сон – сонний, кінь – кінний. Переносити слід так: сонний, кінний. Прикметники, утворені за допомогою суфіксів «ин», «ін», «їн», «ан», «ян», подвоєння не мають. Звір – звіриний, змія – зміїний, скло – скляний.
Натисніть на паузу і ще раз самостійно прочитайте уважно це правило. Застосуймо це правило у виконанні вправ мовного тренажера. Перейдімо на сторіночку 83 нашого зошита і виконаємо вправу.
Утвори прикметники за допомогою суфікса «н» за зразком. Зразок: без закону, беззаконний. Продовжіть до кінця. Перевірмо. Без імені – безіменний, без сну – безсонний, без жалю – безжальний, без кінця – безкінечний, без сліду – безслідний, без упину – безупинний. Звертаю вашу увагу, що в даних прикметниках, крім суфікса «н», використані префікс «без». Пригадайте правило написання слів із префіксом «без». Префікси «роз» та «без» молодці, завжди пишемо з буквою «З». А ми повернімося на сторіночку нашого зошита. Дітки, на минулому уроці ми з вами говорили про користь від спорту, про Олімпійські ігри. Сьогодні ми прочитаємо уривок оди спортові П'єра де Кубертена, ініціатора відродження Олімпійських ігор, у віршованому перекладі. Ганебним вчинкам ти заслін, завдячні всі твоїй заслузі, низький, о спорт тобі уклін, що з недругів ти робиш друзів. Посеред чорної біди червоним виділив курсивом, як власний біль перемогти, як стати сильним і красивим. Зараз, дітки, прочитайте ще раз уважно, самостійно ці висловлювання П'єра де Кубертена про спорт і підкресліть прикметники та схарактеризуйте виділений за алгоритмом прикметник червоним. Перевірмо. Прикметник червоним відповідає на запитання яким? Частина мови – прикметник, початкова форма – червоний, число – однина, рід – чоловічий, відмінок – орудний, з яким словом у реченні пов'язаний? З іменником курсивом. У реченні виступає означення. Щойно ми охарактеризували прикметник червоним як частину мови. А зараз, дітки, іще раз, використавши віршик, напишіть, чого, на думку П'єра де Кубертена, навчає спорт. Натисніть на паузу.
Ви уважно прочитали, звичайно, знайшли цей вислів. Спорт навчає, як власний біль перемогти, як стати сильним і красивим. Ну, звичайно ж, діти, хто займається спортом, ви всі помічали, що це люди сильні, мужні, відважні і дуже красиві. А зараз, дітки, пригадаймо все, що ми знаємо про дзвінкі й глухі приголосні та їхню вимову. Ходіть до презентації. Про приголосні звуки ми вже знаємо, що в українській мові їх 32 приголосних звуки. Вони діляться на сонорні, голос переважає над шумом, М, В, Н, Н, Л, Л, Р, Р, Й. Щоб легко запам'ятати їх, є така приказка: ми винили рій. Наступна група – це дзвінки. Шум переважає над голосом. Дзвінки Б, Г, Ґ, Д, Д, З, Зь, Ж, Дж, Дз, Дз. Наступна зупинка – це глухі. Вони складаються тільки з шуму. Ф, П, К, Ч, С, С, Ш, Ч, Ц, Ці. Щоб краще запам'ятати, можемо використати такий вислів: усе це кафе, птах і чаша. Наступна група – губні. Утворюється зближенням чи зімкненням нижньої губи або з верхньою губою, або з верхніми зубами. Губні М, В, П, Б, Ф. Мавпа був. Є також зубні звуки. Вони утворюються зближенням чи зімкненням кінчика язика з передніми зубами та альвеолами. Д, Ді, Т, Ті, З, Зі, Дз, Дзі, С, Сі, Ц, Ці, Л, Л, Н, Ні. Краще запам'ятати ці звуки, де ти з'їси ці лини. М'якими можуть бути лише зубні приголосні, запам'ятайте. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, З. Де ти з'їси ці лини. Наприклад, ожеледь, кажуть, колись, день, близько, юнацький, подяка, плющ, льон. М'якими можуть бути лише зубні приголосні.
Також запам'ятайте, що приголосний «р» буває м'яким тільки перед голосними. Ряд, крюк, ларьок. У кінці слова й перед приголосними він вимовляється твердо. Кобзар, тепер, ларки, гіркий. Звук «й» завжди м'який. Йод, крайній, ящик, юрист. Інші приголосні, губні, шиплячі, задньоротові можуть лише пом'якшуватися. Це відбувається, зокрема, перед голосним «і». Вітер, білий, гірський, щільно. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Прочитайте слова, позначаючи потрібну букву. Перевірно. Паризький, рідкісні, вогкі, відсипав, приказка. Чому я виділила слово «вогкі»? Можливо, ви самі знайдете відповідь на це запитання. Так, слово «вогкі» пишемо з буквою Г, а вимовляємо як Х. Це виняток із правила. А зараз розгляньте таблицю сонорних приголосних звуків. І ще раз повторімо. М, В, Н, Н, Л, Л, Р, Р, Й. Серед поданих слів підкресліть слово, що містить букви лише на позначення сонорних приголосних. Зробіть його фонетичний розбір за алгоритмом. Здогадались, яке це слово? Ваніль. Пригадайте фонетичний розбір. Запишемо слово, поділимо його на склади. Випишемо стовпчик букви. В інший стовпчик в квадратних дужках звуки, які вони позначають. Зверніть увагу, м'який знак не позначає жодного звука. Охарактеризуємо. В твердий приголосний дзвінкий, а голосний ненаголошений. Н м'який приголосний дзвінкий, І голосний ненаголошений, Л м'який приголосний дзвінкий. Охарактеризували звуки. А тепер порахуємо, скільки букв. Підвели риску. У нас 6 букв, звуків 5, складів 2, перший відкритий, другий закритий, наголошений другий склад. Щойно ми повторили фонетичний розбір слова ваніль.
А зараз, дітки, перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку, і я пропоную взяти участь у великих перегонах. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь у авторалі. За умовами конкурсу потрібно за 4 хвилини виконати всі завдання. Якщо впораєтеся зі всіма завданнями успішно, то одержите гран-прі. Ну що ж, діти, на старт, увага, руш! Перевірте, будь ласка. Ну що ж, я вітаю переможців. Розфарбуйте свій трофей Гран-прі. А якщо хтось допустився помилочок, ну, звичайно, говоримо, не кажи не вмію, а кажи навчусь. Якщо ви були уважні, то у слові комбайн ми яку букву вставляємо? Букву М. Молодці. Так, ну що ж, шановні діти, завдання нашого уроку вичерпані. Ми з вами впоралися і всім добре. І настав час перейти до останньої сторіночки нашого уроку – це домашніх завдань. Скористаймося друкованими зошитами, частина 3, січень місяць, сторіночка 24, і виконаємо перше, друге, третє і четверте завдання. Ознайомимося з змістом завдань. Запиши вислови, утворивши прикметники найвищого ступеня порівняння за допомогою префікса «най». Щоб утворити найвищий, то треба спочатку створити вищий, а потім до нього додати префікс «най». Наприклад, свій хліб ситний, утворюємо ситніший, а найвищий буде найситніший. Густа темрява перед світанком. Вищий густіша, а найвищий буде найгустіша. З усієї рідні батьки рідні, вища ступінь рідніші, а найвища найрідніші. За аналогією виконайте всю вправу. Ознайомимося із другим завданням. Розгляньте карту України, малюнок праворуч. Від наведених у дужках іменників, подивіться, будь ласка, Утворіть прикметники і запишіть словосполучення. Одеса порт. А ми говоримо Одеський порт. Черкаси область. А у нас вийде Черкаська область. Пам'ятаємо власні, вірніше, прикметники, які означають назви установ, географічні назви, вони пишуться з великої літери. Ну і третє завдання нарешті: спиши, додаючи і позначаючи закінчення прикметників. Колючими трояндами. Дітки, раджу вам орієнтуватися на іменник, бо прикметник стоїть у тому роді, числі й відмінку, що іменник, з яким він пов'язаний. І нарешті четверте завдання: з'єднай стрілочками частини прислів'їв. Прочитайте уважно початок і знайдіть продовження. Ну, а ми повернімося на сторіночку нашого зошита. Сьогодні ми з вами були просто розумнички. Ми повторили прикметник, а саме ступені порівняння прикметників, виконали багато вправ, розглянули написання не з прикметниками, також як творяться прикметники за допомогою суфікса «н» і що відбувається подовження, якщо основа іменника, від якого він утворюється, закінчується на «н». Також сьогодні ми повторили, як вимовляти дзвінкі приголосні в кінці складу та слова. Виняток із правила пригадали також. Також ми з вами повторили сьогодні дзвінки сонорні, виконали ряд фонетичних вправ. Ну і, звичайно, все це ми записували у своєму конспекті до уроків. Будь ласка, діти, не полінуйтесь, напишіть конспект до класної роботи, він вам допоможе при виконанні діагностувальної роботи. Також ми з вами сьогодні взяли участь у великих перегонах. Таким чином повторили і словникові слова, і вивчений матеріал. Завдання уроку вичерпане. Говорю до побачення, до нових зустрічей!